Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, кампанія Трампа та Національний комітет Республіканської партії оголосили, що протягом березня 2024 року вони змогли залучити 65,6 мільйонів доларів коштів у вигляді пожертв та зборів на відповідну виборчу кампанію. І фактично вступили в період квітня місяця цього року з сумою більше 93 мільйонів доларів. Про це повідомили в середу, 3 квітня. Оголошені загальні суми свідчать про покращення фінансового становища Трампа та Комітету республіканців у порівнянні з лютим місяцем 2024 року, коли було оголошено про збір майже 42 мільйонів доларів. Тим не менш, Трамп і Комітет республіканців стикаються із значним розривом щодо збору коштів з кампанією Байдена та Національного комітету демократів. Наприкінці лютого було оголошено про загальну суму готівки в касі у розмірі в понад 155 мільйонів доларів. Тобто це ті кошти, які наявні в демократів. За березень ще не було відповідних оголошень з боку цієї партії. У той час, як мережа Трампа та республіканці залучили десятки мільйонів у березні, триваючі юридичні проблеми колишнього президента створили навантаження на його ресурси, сприяючи фінансовій перевазі команди Байдена, про що наголошує CNN. Лідерський комітет політичної дії Save America, який контролюється Трампом і отримує частину внесків на передвиборчу кампанію, витратив понад 72 мільйони доларів на судові витрати у період січня 2021 року, за даними федеральних виборів. До прикладу, у лютому 2024 року відповідний комітет витратив майже 5,6 мільйонів доларів на судові витрати, які в основному пов'язані з Трампом і його союзниками. Відповідна сума перевищила ті кошти, які комітет отримав протягом минулого місяця. І далі говориться про те, що 6 квітня цього року в Палм-Біч, штат Флорида, запланована подія з отриманням великого збору коштів, де учасники мають сплатити цілих 814 тисяч 600 доларів на людину. Наскільки я розумію, для того, щоб взяти участь у відповідній події. Кампанія Трампа заявила, що сподівається зібрати 33 мільйони доларів внаслідок події і фактично перевершити той збір, який був організований Байденом, колишніми президентами Клінтоном та Обамою у кінці березня цього року в штаті Нью-Йорк. Про той захід ми говорили вище. Тобто ми спостерігаємо, що команда Трампа, так, вона намагається знаходити кошти, так, на передвиборчу кампанію і максимально включаються вони для того, щоб якось скоротити розрив по наявності коштів на виборчу кампанію з Байденом. І, власне, далі ми будемо також спостерігати, так, за тими зборами, які будуть організовувати ймовірні кандидати, і, власне, побачимо, чи зможе команда Трампа ліквідувати цей розрив, так, враховуючи ці судові витрати, які Трамп несе кожен місяць внаслідок судових процесів, так, які тривають станом на зараз. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!